Як перейти на новий рівень доходу? Пам'ятайте, що зміни в доході – це насправді не просто про цифри. Це зміна мислення, це зміна навичок, компетенцій, це нове середовище, новий спосіб мислити. Запитайте себе, хто є та людина, яка заробляє в два, чи в три, чи в п'ять разів більше, до чого ви прагнете? Як вона мислить щодня, які вона робить дії щодня, якими навичками вона володіє, що ця людина робить, чого поки що не роблю я. І ось ця відстань між вашим «я зараз» і цією людиною – це той шлях, коли ви його пройдете, то ваш дохід зміниться. А якщо ви хочете більш глибоких змін всередині і готові до серйозних реальних зрушень, запрошую на свій міні-курс шість рівнів змін і гроші та реалізація. Там ви знайдете відповіді і інструменти, які допоможуть вам досягнути того, що ви хочете.